Короче. Так от. Сушим. Ждем, ждем. От.
Мені, конечно, мама почала.
Виробилось. Ось. Пум-пум-пум-пум.
Хрест такое.
Знімаємо оце от чудо-юдо. Дивимося, що вийшло. Ну, я ще одну хвилинку потримаю. Угу. Опа, опа, нігтик туди. Ну і зразу. Щоб не втикати. Кстати, ви бачили, напевно, що у мене є хом'як. Боже, як я з ним люблю гратися. Пампіра пі ті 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 хей бой. Тірі папі. Хоч то я. Ну, як? Ну, коротше, як то це? Бітбокс, батл з кактусом, коротше. Ось. Це буде бітбокс, тільки без кактуса. Ірина Бумчика бум. Ні-ні-ні. Ірина Бумчик бум бумчик. Ні-ні-ні. Ірина Бумчик бумчик бум. Ну, коротше, як вийшло. Отой геній. Обернись сюди. Андрій, обернись сюди.
На.
Подивись в камеру. Він любить дивитись Владуса. І ще мій підписник. І ще плюс то, що він теж хоче стати блогером. Тільки в нього нема каналу ще. Ну, ждіть, може буде.
Может быть, может быть, и нет.
Ну, я не знаю. Це вже рішить він сам. Да, каже?
Це питання життя і смерті.
Андрюха,
Буде нульова частина.
Буде шоста частина. Бо мені вже не влізає. Ну, я ще чуть-чуть знімлю і буде вже шоста. Коротше, буде шоста частина вже з результатом. Бо я вже замучилась знімати 100 відосів.